Перша половина поточного тижня не порадує українців теплом. Вночі в багатьох областях очікуються морози. Однак з четверга, 22 лютого, температура в Україні почне поступово підвищуватися. І вже наприкінці тижня жителі більшості областей чекає тепло до плюс 15 градусів. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер, 20 лютого, невеликий дощ з мокрим снігом йтиме у західних областях, а саме на Волині, Закарпатті, у Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій, Рівненській, а також ще зачепить Житомирську, Київську та Чернігівську області. Нарешті території країни в цей день буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день південного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, 75% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 20 лютого, то буде морозно. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 9, а вночі буде від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від 0 до плюс 3. Вночі буде прохолодніше від мінус 1 до мінус 6 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус 2 до плюс 2, а вночі від мінус 4 до мінус 7 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 1 до плюс 4, а вночі від мінус 2 до мінус 5 градусів. У вівторок на півдні температура буде від плюс 2 до плюс 6 вдень і від 0 до мінус 4 градусів морозу вночі. У Києві 20 лютого сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Вранці очікується дрібний сніг. Вдень він посилиться, а ближче до вечора йому на зміну прийде дрібний дощ зі снігом. Температура повітря буде від мінус 2 до плюс 2 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!